Ми розвиваємося в стилі історичної реконструкції. Ця реконструкція, вона передбачає кілька напрямків, кілька локацій. Перша локація – це, е, власне, дегустаційний підвал, де ми пропонуємо гостям от, ексклюзивні е, види напоїв, е, питні меди, е, елі, е, сидр, е, різного роду біттери, е, різного роду витримані напої, які так чи інакше прив'язані до кельтської тематики, зокрема. Також паралельно з е, дегустацією напоїв наші гості мають можливість посмакувати житній хліб на заквасці, м'які сири з плісінню, в основі яких також лежать технології, які випробовували наші предки. Інша локація – це, власне, сад друїдів. Це не просто сад, це філософія дерев. На схилах цієї гори ми висаджуємо і плодові, і декоративні, і екзотичні дерева. На сьогодні в нас існує найбільша колекція рідкісних вічнозелених магнолій, рідкісних, ну, взагалі-то, кипарисів. В Україні вони не виростають, ми маємо половину світової колекції кипарисів. Ми маємо е, колекцію рідкісних дубів. Мова йде про вічнозелені дуби, наприклад, кам'яний дуб, корковий дуб. Кожній людині, власне, відповідає те чи інше дерево. Воно як його ангел-хранитель, воно як дерево, яке дає йому енергію, сили для життя. І тому це важливо знати кожній людині. На сьогодні нами висіяно в велику плантацію чаю. Зокрема, ми висіяли турецькі насінини чаю, грузинські насінини чаю, а також автентичне насіння з Красногірської плантації. І якщо все буде гаразд, то це буде перша плантація чаю в Україні. Також ми розглядаємо розміщення гостей у е, свого роду кельтських хижинах, накритих соломою, на долівках, на шкурах, із пахощами трав, ну, приблизно таке воно готування їжі на вогні і таке інше. Тобто це відтворення має бути певного роду кельтського хуторка.